Доброго дня, дівчатка та хлопчики. Ці ошатні гарні ляльки з кульками прийшли до нас. Вас запрошують малята, хочуть гратись в ранній час. Зверніть увагу, малята, які яскраві сукні одягнені на наших ляльках. Якого кольору ця сукня? Так, червона. А в цієї ляльки якого кольору сукня? Синя, молодці. Далі. Так, зелена. І в останньої ляльки якого кольору сукня? Жовта. Молодці малята. А ще наші ляльки полюбляють гратися кульками. Спочатку, малята, давайте розглянемо кульки. Якої форми ця кулька? Так, вона кругла. У неї немає ні кутів, ні сторін. А ще якого вона кольору? Зелена. Погляньте, її можна котити. Ось так. А зараз ми пограємо з нашими ляльками і будемо котити кульки. Якого кольору ця кулька? Так, червона, і ми покотимо її ляльці в червоній сукні. Ось так. Ця кулька якого кольору? Жовта, молодці. І ми її покотимо ляльці в жовтій сукні. А ця кулька якого кольору? Зелена. І покотимо ми ляльці в зеленій сукні. Ось так. І залишилась у нас кулька якого кольору? Синя. І ми покотимо її ляльці у синій сукні. Погляньте, малята, ви правильно виконали всі завдання. Ви молодці, ви старалися. Продовжуйте гратися. А я вам кажу до побачення.